Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що Міноборони нам роз'яснила деякі питання щодо сплати штрафів через застосунок Резерв Плюс. Ну, нагадаю, що нещодавно з'явилась така можливість і тестували там на початку серпня, там люди набрались, там ціла купа людей протестували це питання, і от Міноборони запустила тепер на повну е, цю сплату штрафу дистанційно, без відвідування Т Ц К та С П. Однак у людей почали набігати нові запитання, да, там щодо цього, там, чи буде повторний штраф, чи буде повторний розшук. І от Міноборони е, ну, дуже вдячний, да, за це їм, що вони все ж таки роз'яснили і трошки там надали якусь там світлість цьому питанню, тому що от Чорногоренка в нас пішла, ви всі знаєте, да, ми їй задавали питання в Фейсбуці там під її постами, і вона роз'яснювала ті чи інші моменти щодо Резерв Плюс, або сама там виступала з відповідними заявами. Наразі такої людини замість неї конкретної немає. Да? Та людина, яка обіймає її посаду, колишню її посаду, вона чомусь публічні такі ефіри не веде і такі заяви не робить, і написати їй немає такої можливості. Тому я вдячний Міноборони, що вони хоча б такі роз'яснення надають, а я, звісно, вже готую для вас і вже на підставі цих роз'яснень можу сказати і свою думку. І от які питання в нас відповідає Міноборони в цих роз'ясненнях, які повістки вважаються врученими, я не знав, що мені прийшла повістка, як бути в такій ситуації. Якщо я сплачу штраф за неприбуття за повісткою, червона стрічка зникне чи не зникне, чи перестануть надходити повістки після сплати штрафу. Мені прийшла повістка, але я з поважної причини не зміг потрапити в Т Ц К вчасно. І як працює алгоритм сплати штрафу за неприбуття по повісткою. От ці питання зараз розберемось, подивимось, почитаємо разом. Я почитаю, ви послухайте, тому залишайтесь на каналі. Звісно, хто не підписаний, підпишіться і поширюйте такі відео. Я думаю, що це буде корисно і іншим бачити, знати і розуміти, що на сьогоднішній день там відбувається, тому що змін дуже багато. От за ними стежу і викладаю одразу їх в своєму Telegram-каналі. В описі під цим відео залишаю посилання на свій Telegram-канал, можете підписатись і за пошуком там подивіться для себе те, що вам цікаво, там вже дуже багато корисної і цікавої інформації. Також слідкуйте за цим каналом, тому що всі зміни, що з'являються, більш-менш таки оперативно викладаю одразу там. Ну і ті, що відео записую, також там розміщую. Тому залишайтесь, підписуйтесь і так. Переходимо до нашої теми. Новина називається таким чином: у Резерв Плюс з'явилась функція сплати штрафу за неприбуття за повісткою. Як це працює? На початку липня у застосунку Резерв Плюс запрацював сервіс сплати штрафу за порушення військового обліку. Ну, я б не сказав би, що на початку липня, а десь це було всередині липня, там були якісь там незрозумілі ситуації зі сторони Міноборони, про це окремо записував відео, залишу тут посилання. У всіх там з'явились якісь порушення, потім ці порушення зникли.
Потім Катерина Чорногоренко, ще тоді вона обіймала цю посаду, зазначила, що то був якийсь збій і сплачувати штрафи не потрібно, але менше з тим, то вже пережили. Да? Спочатку можна було сплатити штраф за невчасне уточнення даних. От, наскільки я пам'ятаю, всього було там два дні на все це питання. Сьогодні подали можливість, додали можливість сплатити штраф за інше порушення неприбуття за повісткою. Міністерство оборони пояснює, як працює алгоритм сплати за це порушення, відповідає най-найактуальніше запитання. Перше питання. Які повістки вважаються врученими? Ну тут ми, хто слідкує за моїм каналом, звісно, вже знає, які повістки вважаються врученими. Послухаємо тепер Міноборони. Вручена вважається повістка, яку працівники Т Ц К надіслали поштою або вручили людині особисто. Кожна повістка має відмітку в реєстрі Оберіг про те, що її відправили або вручили. Якщо людина не прибула вчасно, це не звільняє її від обов'язку з'явитися до Т Ц К. Незалежно від дати отримання повістки, ви зобов'язані виконати її вимогу. Ну, от така ситуація, да? Тобто Міноборони трактує це таким чином. По-перше, нагадаю, що в нас на сьогоднішній день і бойові повістки, да, там на відправку до військової частини можуть направлятися також поштою. Це була така гучна новина, про це окремо записував відео, залишу тут посилання, обов'язково подивіться, це відео дуже корисне і треба розуміти, да, свої права і обов'язки. От мені не зовсім зрозуміло, що незалежно від дати отримання повістки ви зобов'язані виконати її вимогу. Зрозуміло, що повістка виписується на конкретну дату. Якщо ви не прибули, ви вже є порушником. Ну, звісно, якщо там немає у вас якихось поважних причин, про які ви повинні повідомити не пізніше, ніж три дні. Да? Але чи зобов'язані ви з'являтися за тією повісткою, за якою строк вже минув? Ну, це таке питання, як на мене, спірне. Да? Я не знав, що мені прийшла повістка. Як бути в такій ситуації? Потрібні докази, що повістка вам дійсно не приходила. Шикарно, да? Які ж це можуть бути докази, що повістка вам не приходила? Наприклад, довідка з пошти про відсутність повістки або повідомлення про неможливість її доставки. Тоді ви можете звернутися до Т Ц К і порушення знімуть. Ну, звісно, раніше ми також робили такі запити на Укрпошту і отримували інформацію, чи дійсно надсилалася повістка, чи передавалась вона Укрпошті для вручення людини, чи оповіщена людина була належним чином. Да? Як ви знаєте, в нас рекомендованими листами зараз надходять повістки. Якщо вас немає вдома, а поштар її приніс, вас немає, ви на роботі, звісно, десь перебуваєте там, да, у своїх справах, поштар повинен залишити вам повідомлення про те, що вас на відділенні пошти чекає така повістка. І от чи надходять такі повідомлення, чи ні, тут вже питання відкрите. Да? Тому ми зробимо, в свою чергу, такі запити, щоб якщо питання спірне, з'ясувати, чи дійсно такий поштар повідомляв і чи залишав він повідомлення, ну, тобто отримаємо цю інформацію. Ця інформація, звісно, може бути використана на, як доказ, що повістка вам не приходила. Ну, тут так просто сформульовано, дуже цікаво, докази, що повістка вам не приходила.
Е, так, далі. Якщо я сплачу штраф за неприбуття за повісткою, червона стрічка зникне. Ну, всі бачили цю червону стрічку, да, в Резерв Плюс, там розумієте, що це таке, такий тригер, да, в нас. Так, у Резерв Плюс це буде видно, відмітка про порушення та червона стрічка зникнуть. Проте, якщо штраф не сплачений, ви й надалі бачитиме червону стрічку в Резерв Плюс. Ну, дуже цікаво, да? Тобто, поки ви не сплатили, поки не закрили цю справу, все воно буде залишатися. Далі, чи перестануть надходити повістки після сплати штрафу? Дуже цікаве запитання, актуальне, да? Ну, по типу такого, що я ж закрив начебто це питання, але повертаючись до пояснення Міноборони, що як бути в такій ситуації, ну, щодо, щодо прибуття по повістці, то вони кажуть, що ви зобов'язані прибувати все одно, да? Там, і по цій логіці ви сплатили цей штраф, але обов'язок у вас прибути залишився, да? І тому буде у вас там якийсь, скоріш за все, розшук. Ну, тепер ми читаємо, що нам каже Міноборони з цього питання. Сплата штрафу дозволяє закрити одне порушення і прибирає червону стрічку, але це не скасовує вашого обов'язку виконувати вимоги військового обліку, тому повістки можуть надходити і надалі. Ну, зрозуміло, можуть і будуть скоріш надходити. Якщо людині вручили повістку належним чином, особисто чи поштою, вона може вважатися належним чином попередженою керівником Т Ц К та С П про наслідки неявки, передбачені статтями двісті десять, двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також статтями триста тридцять шість, триста тридцять сім Кримінального кодексу України. І про це я казав, що вже бойові повістки також у нас надсилаються поштою. Систематичне ігнорування повісток стане підставою для притягнення до кримінальної відповідальності та інших правових обмежень. Що таке систематика? Да? Ну, трошки от відходячи від теми роз'яснень Міноборони, одразу вам скажу, щоб ви для себе розуміли, да? Трошки в сторону. Систематика – це коли ви отримуєте регулярно повістки від Т Ц К та С П, отримуєте там під підпис, або там вони надходять, ви не знаєте, що вона прийшла, потім вже побачили цю червону стрічку і побачили, що це була повістка. До речі, про це я також окремо зараз розповім. Там же тепер видно, що це за порушення, да, в Резерв Плюс тепер стало. Доопрацювали вони його. І от якщо ви кожного разу сплачуєте за цією повісткою, тобто погоджуєтесь з цим порушенням і кажете, що давайте, закривайте справу, я погодився, один, два, три, ну, тобто є систематичність, то це вже можна розцінювати як ухилення від мобілізації, тому що однією зі складовою там злочину по ухиленню це є, звісно, ваш умисел ухилятися. І тобто, якщо ви явно бачите, що вас викликають і не з'являєтесь там час від часу, да, там по кожній повістці, але визнаєте, що це порушення, тобто не кажете, що я не знав, я не бачив, я нічого не визнаю, буду оспорювати в суді, то це буде систематично ну, розглядатися представниками Т Ц К і, звісно, потім поліцією як систематика, і може вже трактуватись в межах Кримінального кодексу, а не адміністративного. Звертайте увагу. Систематичне ігнорування стане підставою для притягнення до кримінальної відповідальності та інших правових обмежень. Отак от пише у нас Міноборони. Далі, мені прийшла повістка, але я з поважної причини не зміг потрапити в Т Ц К вчасно. Чи з'явиться у мене червона стрічка? Закон визначає поважними причинами стихійне лиха, хворобу, смерть родича або бойові дії. У вас є три дні від дати, коли ви мали з'явитися за повісткою, щоб повідомити Т Ц К про неприбуття, та сім днів загалом, щоб прибути. Тобто, розумієте, да? Всього сім днів, щоб прибути. Питання зняття червоної стрічки у таких випадках розглядатиметься в індивідуальному порядку, так зазначає в нас Міноборони. Далі, як працює алгоритм сплати штрафу за неприбуття за повісткою? Дуже цікаве запитання, да? Сплата штрафу за неприбуття за повісткою працює так само, як і за невчасне уточнення даних. Завантажте Резерв Плюс, перейдіть до розділу «Штрафи онлайн», подайте заяву про визнання порушення. Протягом три-, це я читаю те, що Міноборони зазначає. Знову ж таки, звертаю увагу своїх підписників. Не пишіть мені в коментарях, що ти, Олексій, рекомендуєш встановлювати Резерв Плюс, він не є обов'язковий. Так, він не є обов'язковий, і тут я не можу вам надавати рекомендації, встановлювати його чи не встановлювати. Кожна людина свідома за це несе свою відповідальність і розуміє якісь наслідки. Да? Якщо не розуміє, напишіть в коментарях, я там може комусь щось роз'ясню з цих питань. Але встановлювати Резерв Плюс обов'язку немає, але для зручності деякі люди собі його встановлюють, оформлюють відсрочку дистанційно, або дивляться, чи не розшукує їх Т Ц К, бо там це можна побачити. Ну і там дуже багато питань. Тому тут вже самі визначайте, потрібен вам цей Резерв Плюс чи ні. А це вже для тих, хто ним користується, да, більше, або хто може там захоче скористуватись. У кожного своя може бути причина для цього. Протягом трьох днів Т Ц К має розглянути заяву та надіслати постанову. Після цього з'являється можливість сплатити штраф у розмірі вісім з половиною тисяч гривень. п'ятдесят відсотків від повної суми на сплату є двадцять днів. Фіксуємо собі, да? Тобто протягом трьох днів вам з'являється постанова в електронному вигляді, до речі, вона буде з'являтись, тому не лякайтесь, це не буде якась паперова, не буде вам нічого приходити. Воно буде в електронному вигляді, буде мати якісь реквізити. п'ятдесят відсотків можна сплатити, на сплату є двадцять днів. Все. Тобто вісім з половиною тисяч від сімнадцяти тисяч є, це є половиною. Якщо не сплатити впродовж цього терміну, доведеться сплатити повну суму сімнадцять тисяч, а у разі несплати протягом наступних двадцяти днів штраф подвоюється і становитиме вже тридцять чотири тисячі гривень. Після сплати штрафу червона стрічка зникне. Зазвичай весь процес триває приблизно чотири дні. Ну, три дні на розгляд, заплатили, закрили справу, да? Ну, логічно. Щоб побачити свій актуальний статус після оплати штрафу, оновіть військово-обліковий документ у Резерв Плюс. Нагадуємо, що обов'язок виконувати вимоги військового обліку зберігається, тому повістки можуть надходити і надалі. Ну тут вже нас вдвічі Міноборони на це звертає увагу.
Тобто, зрозуміло, да? Хоча е, треба розуміти, скільки у вас там було цих повісток, да, і скільки у вас там було порушень. Якщо у нас Резерв Плюс показує предметно, що це за порушення, то хотілося б розуміти, чи їх там декілька. Наразі це питання поки що відкрите. Да? Систематичне ігнорування повісток стане підставою для притягнення до кримінальної відповідальності та інших правових обмежень. Це в нас дублюється. А якщо подати заяву про визнання правопорушення, але не сплатити штраф? Ну, якщо ігнорувати сплату штрафу протягом сорока днів, справа надійде до виконавчої служби. Це може призвести до блокування банківських рахунків, арешту майна, транспорту, внесення до єдиного реєстру боржників. Про це колись окремо також записував відео, там, чи можуть позбавити вас нерухомого майна, там, вашої домівки, квартири. Отут залишу посилання, подивіться. Далі, якщо я сплатив штраф за неприбуття за повісткою, відвідавши Т Ц К особисто, маю квитанцію, але в Резерв Плюс все одно бачу це порушення, то що робити? Так може статися, якщо Т Ц К та С П не вніс інформацію про оплату до реєстру, і отут цікавий вже момент, тому що ми з вами знаємо, що в деяких випадках Т Ц К та С П не вносить деяку інформацію до реєстру. Чому знаємо? Тому що стикаємося із судовою практикою постійно, і з практичними ситуаціями. До мене хто звертався вже в курсі, да, що деяка інформація там, про виключення, про інвалідність або про ще щось чомусь не попадає до реєстру. Бувають такі випадки. Але ми надіємося, що їх не буде в питанні штрафу. Да? Через це інформація не відобразилась і в застосунку. Якщо ви оплатили штраф за це порушення, то вам не треба визнавати порушення повторно і сплачувати штраф знову. Але радимо мати при собі квитанцію. Отакі поради вам роздає Міноборони. Так, залишилось ще пару питань буквально. Якщо я маю червону стрічку, але не подавав заяву на сплату штрафу, моя справа надійде до виконавчої служби? Ні. Але в такому разі Нацполіція під час перевірки документів виявить порушення та може примусово доставити вас до Т Ц К для складання протоколу. І тут трошки поясню своїм підписникам. Да, червона стрічка – це не означає штраф. Це означає, що Т Ц К та С П зафіксувала якесь порушення щодо вас. І, скоріш за все, ну, це дев'яносто дев'ять випадків в моїх ситуаціях, да, із ста, подають е, щодо адмінзатримання і доставлення вас до приміщення Т Ц К для складання протоколу. І знову ж таки звертаю увагу своїх підписників, глядачів, що на сьогоднішній день заочного розгляду по протоколах без вашої заяви немає. Тобто, якщо вас не затримали, не доставили або ви самостійно не прийшли після цього приміщення Т Ц К, справу без вашої участі розглядати не мають права. Тільки за наявності повідомлення вас належним чином про це. Звертайте на це увагу.
І останнє питання, яке є в нас в роз'ясненнях від Міноборони, чи можу я сплатити штраф не в Резерв Плюс? Так, ви можете написати заяву в Т Ц К і сплатити штраф офлайн. Ну, таке ми робимо по своїх клієнтах, до речі. Сервіс сплати штрафу у Резерв Плюс є добровільним додатковим інструментом, що допомагає слідувати правилам військового обліку та дозволяє швидко розв'язати питання без черг і зайвого клопоту. Я вам скажу, що не знаю, як воно буде там працювати в Резерв Плюс. Буду вдячний за фідбек, напишіть в коментарях, хто там спробував, окремо буду вдячний за це. Але в питаннях сплати штрафу офлайн, тобто переписка, да, з Т Ц К та С П, воно спрацьовувало не завжди. Не знаю, з якої причини, не можу тут систематизувати, тому що різні Т Ц К, різні люди, різні звернення, але не завжди Т Ц К та С П розглядало ці заяви і закривало ці питання. Ну от є як є. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, там ще трошки поспілкуємось. Залишайтесь на каналі, звісно, поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним, і підпишіться, не забувайте. І про Telegram-канал, звісно, нагадую, там все це оперативніше з'являється. В описі під цим відео є посилання. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.